Всім привіт! Часто можна почути: справи неважливі, потрібна тільки віра. Бог він добрий, ми всі його діти, і карати він нікого не буде. Але це брехня і сатанинське вчення. Ісус він каже: відплачу кожному за діла Його. І до кожного церкви Ісус звертається і каже: знаю твої справи і відплачу по справах твоїх. Блаженні ті, які дотримуються заповідей Його, щоб мати їх право на дерево життя і увійти в місто воротами. Він каже: я є Альфа і Омега, початок і кінець, перший і останній. Ось скоро прийду, і відплата моя зі мною, щоб віддати кожному по справах його. Якщо ми не йдемо до світла, не освячуємося, значить є гріх, і наші справи, вони злі. Треба церква чи не треба, треба служителя чи не треба, треба пастиря, апостоли чи не треба, треба Слово Боже чи не треба. Кожен, хто переступає вчення Христа і не перебуває в цьому, той не має Бога. Про яке спасіння може йти мова? Це рівень фарисейства, яким Ісус він говорив: ви сатаністи. До Царства Божого не увійдуть ті, які вірять по-своєму, відступили грішні, їхня доля в озері, що горить вогнем і сіркою. Якщо ви шукаєте істинного Бога, хочете отримати порятунок і свободу, і стати сім'єю Божою, то напишіть нам і підключайтесь до щоденного онлайн-спілкування і молитви разом із церквою. Хай Господь вас благословить. Амінь.